Привіт усім, хто дивиться нашу телепередачу.
Дитяча телестудія «Я плюс ти» знову з вами.
Тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо.
Багато подій відбулося в нашому місті, але ми не в змозі розповісти про всі події.
Але деякі події ми побачили першими.
Тоді традиційно розпочинаємо з рубрики «Інформашка».
Тож дивимось. Вся Смілянщина славетна талановитими майстрами, художниками, поетами, які прославляють свій рідний край далеко за його межами. Днями загальноосвітня школа номер 2 родинно зустріла поетесу Тетяну Шугар-Благодарну, яка давно вже стала подругою школярів. Ще слів нема, поезія вже є. Під таким гаслом у школі номер 2 відбулася поетична зустріч з нашою смілянською поетесою Тетяною Шугар-Благодарною. Тетяна Вікторівна, скажіть, будь ласка, що вас надихнуло на написання першого вірша?
Ой, знаєте, це питання таке риторичне, <laughs> що надихнуло. Це було так давно, що я не пам'ятаю, <laughs> що саме надихнуло. Просто пішло, пішло чомусь ось так. Я навіть не пам'ятаю, як воно все почалося. Але, напевно, щось надихнуло, тому що я така творча людина. З дитинства була ще, я пам'ятаю, скільки себе з першого, другого класу я завжди щось римувала. По дорозі йшла, римую, дома щось римую, <laughs> без кінця десь записувала. І ось так, напевно, і народився перший вірш. Спочатку не записувала, просто записувала рими якісь там, от такі коротенькі вислови. А потім вже зрозуміла, що потрібно записувати те, що пишеш, тому що воно губиться, хоча воно і так все погубилося в основному, це ще коли було, давно вже було. Але що саме надихнуло? Ну, напевно, любов до світу. Я взагалі дуже люблю природу, люблю взагалі землю, світ. <laughs> А так, напевно, всіх це надихає поетів. Світ, сонце, небо, природа. <laughs>
Скажіть, будь ласка, хто є вашим кумиром з поетів?
З поетів самим першим, і, напевно, я буду довічно цю поетесу любити, це, звичайно, Ліна Костенко, тому що я росла на її поезії, і навіть я не розуміла, напевно, навіть про що вона пише, тому що ще була мала, десь, може, теж так от, ну, другий клас, третій, четвертий, я пам'ятаю, що я вже читала її поезію дорослу Ліни Костенко. Я її не розуміла до кінця, але я знала, що я її просто відчувала. І ось я росла на цій поезії, я дійсно не лукавлю, я любила цю поетку, і зараз я її люблю безмірно, її поезію. І я завжди дивувалася, як можна було так простими словами, ось як Ліна Костенко, виразити ту любов, ту, ну все, буквально все, що в неї в 4-5 рядках буває, і в неї зміст глибокий, без лишніх слів, без всякого. Ліна Костенко, однозначно Ліна Костенко. А потім уже інші, звичайно, російських поетів я любила багатьох читати. Ну, з наших поетів, ви знаєте, зараз навіть не можу сказати. Ліна Костенко все. А то так, мельком все <laughs> бистро. Ось так.
Творчу літературну зустріч продовжили художні виступи учнів, декламування віршів поетеси вразили присутніх та саму авторку. Учні готувалися заздалегідь, тому з особливою чутливістю читали вірші. А ще зворушила танцювальна композиція на тему лебединої ніжності, яка придала цій зустрічі особливий колорит. На літературних вечорах завжди звучить музика та під мелодію скрипки декламують нові вірші. На нашій зустрічі точнісінько так все й відбувалося. А ще поетеса читала свої вірші, зворушливі та щирі, які надихають нас на творчість та любов до поезії і рідної землі.
Даня, а я тут подумала, в нас тема масляна, а ми знаємо, що масляна пов'язана зі словом масло.
Так, це елементарно і всім зрозуміло.
Так, але може є якісь хитрощі, правила, які не знаємо ми, а знає хтось.
Так, ти права. А щоб дізнатися ці секрети, пропоную подивитися рубрику «Шпаргалка».
Привіт! З вами рубрика «Шпаргалка».
Сьогодні поговоримо про столовий етикет.
Лєро, а що таке столовий етикет?
Андрію, я знаю історію виникнення столового етикету. Одного разу до багатого чоловіка прийшли люди. Він вирішив написати на етикетках правила поведінки за столом. З того часу й називають етикет.
А, зрозуміло. А тобі цікаво отримати відповіді на цікаві запитання?
Так, звичайно. Тож питаймо і не гаймо час.
Що ви знаєте про столовий етикет?
Ой, про столовые? Это что, как обед, да? Да. Очень мало знаю, мизер знаю.
А чи користуєтеся ви столовим етикетом вдома?
Ну, то, что для обихода, то користуємося. І в дні праздники користуємося.
Що таке столовий етикет?
Це правила поведінки за столом.
Я думаю, що це на столі, наприклад, скатертина, на якій немає п'ятин і всі предмети викладені правильно.
Треба правильно тримати пробори.
Я знаю про столовий етикет, що потрібно, щоб всі предмети лежали на своїх місцях.
Потрібно поважати людей, які є разом з тобою. Не можна відвигати палець, це буде як зневаження. І треба чемно кушати.
Це вміння правильно себе вести за столом, вміння правильно їсти ложкою, виделкою. Людина повинна знати, скільки ложечок, скільки виделок для чого, які тарілки для чого необхідні. Адже є тарілки для закусок, для перших блюд. Ну і відповідно, я так розумію, з цим пов'язаний столовий етикет. Ну і, звичайно, вміння вести себе за столом. Тобто не перехилятися через стіл, голосно не розмовляти за столом. Ось вміння, скажімо так, поважати ту людину, яка сидить поруч з тобою за столом.
А чи користуєтеся ви столовим етикетом?
Ну, звичайно, як кожна вихована людина, <laughs> обов'язково.
Дуже оригінальні відповіді.
Шкода, але час прощатися.
І зустрінемося на вулицях нашого міста.
Рівно через 7 днів.
Знаєш, Даню, мені так хочеться сонячного тепла.
Так, я теж не проти позаграти на сонечку.
Та це треба влітку робити.
А мені хочеться зараз.
В мене є ідея, а давай зробимо сонце.
Привіт, з вами рубрика «Сам дома». Це найоригінальніша рубрика, в якій ми ділимося з вами ідеями для створення виробів. Ангеліно, а що ми будемо сьогодні робити? Давай будемо робити оберег, який називається «Сонячна радість». Давай. А що нам для цього знадобиться? Усе, що ти бачиш на столі. А, зрозуміла, клей, ножиці, папір, <clears throat> прикраси та наша фантазія. Тож не будемо гаяти часу, до роботи.
От бачите, яке у нас гарне сонечко? Спробуйте і ви таке зробити своїми руками. На все добре. Па-па!
Даню, чому так? До мене в середу повинні приїхати дідусь та бабуся.
То що ж тут поганого?
Та я складаю меню і не знаю, що придумати на десерт. Хочеться здивувати чимось домашнім.
Привіт! З вами рубрика «Кухня ТВ».
Зима вже відступає, а масляна на порозі.
Усі господині готують млинці для своєї родини.
Ми також вирішили приготувати млинці за старовинним рецептом.
Борошно, яйця та молоко – це все, що нам потрібно.
Але є і секретний інгредієнт – це олія. Додайте трішки олії в ваше тісто, і ваші млинці будуть просто чудовими. Млинці готові.
Можна і масляну святкувати.
Приготуйте й ви такі млинці, буде смачно.
Приємного апетиту!
На сьогодні це все, що ми встигли підготувати.
Тож зустрінемося рівно через тиждень на цьому місці
В цей же час.